План виходу за межі дозволеного. Ну що ж, для того, щоб щось відбулося, ми з вами безпосередньо не тільки думаємо, розмірковуємо, але й важливо якісь а, безпосередньо формувати напрямки. Але не просто напрямки. Якщо ви собі сформували, що потрібно зробити оце, оце, ми з вами трохи вже то проговорили, коли говорили про історію грошей, то тоді потрібно це перевести в дію, в якусь конкретну дію. І а, потрібно хоч трохи себе обмежити в цьому, в цій, поставити якісь кордони, що я підвищу свій чек впродовж там місяця, я а, поспілкуюся з тією, з тією людиною стосовно нових проєктів впродовж цього періоду. Можливо, ви то не зробите, але я, ви вже поставите своєму мозку задачу. Ви знаєте, чому я поставила своєму мозку задачу у вигляді а, накопичення на карточки одного мільйона гривень? Я вважаю, накопичування в національній валюті зараз не є дуже гарною, знаєте, ідеєю, але мені хочеться побачити цю, цю цифру в себе на карточці. І паралельно мені потрібно а, задовольняти свої потреби, паралельно мені потрібно накопичувати в валюті. І безпосередньо я розумію, що мені потрібно, щоб в мене там дохід виріс, там, не знаю, в три-чотири рази для того, щоб реалізувати оцю ідею у вигляді одного мільйона гривень на карточці. Я собі поставила ціль на цей рік, але ж бо я, я розумію, що вона може бути не виконана. Але я знаю, що із-за того, що є ціль, є обмеження, то я не відкладу, що це один мільйон гривень буде через десять років. Окей, це не в цьому році, але це буде отут поруч. А можливо й буде, я ще не знаю, рік ще буде. Тобто я поставила своєму задач, своєму мозку задачу, яку він намагається вирішувати. Я постійно про це не думаю. Я інколи до цього повертаюся, у мене з'являються якісь ідеї, я про це розмірковую, я інколи сідаю, починаю рахувати, скільки це повинно я відкладати, наприклад, щоб цей мільйон був. Потім я починаю думати, та не я відкладати, треба так зробити, щоб я могла це заробити, там, не знаю, за місяць, за два місяці. Тобто мій мозок щось там акумулює. Ми ще не прийняли рішення, як ми то зробимо, але ми про це думаємо. Ось чому потрібно не просто мати план, а мати якісь обмеження і дозволяти собі прямо те, що якщо це не реалізується, то це не піздець пропало. Ми розуміємо, що завдяки тому, що ми поставили ці сроки, безпосередньо це не розтягнеться на десять-двадцять років, це хоча б буде реалізовуватися в ближайшому майбутньому.
Отож, бо ще що хочеться в цій темі сказати, що дозвольте собі бути агресивними. Я сприймаю гроші метафорично у вигляді яблука. Мені оце е, безпосередньо простір дає ось такий фрукт. І говорить, оце гроші, які ми тобі даємо. І для того, щоб мені їх взяти в цьому просторі, мені потрібно вчинити цей акт агресії по відношенню до цього фрукту. Якщо ви не будете проявляти свою агресивність і а, цілеспрямованість в цьому, то тоді ви будете весь час обмежені. Це якщо ми говоримо про великі гроші. Якщо ми говоримо, що вам прям не потрібні великі гроші, у вас є якісь там е, свої потреби, ви не хочете, то, знаєте, е, е, покорять этот мир, да, ви хочете просто мати певну суму, то це також про агресію, але іншого рівня. Тобто гроші – це про те, що я хочу, я проявляюсь, я беру, я забираю, кажу, це моє, і а, все. От що потрібно знати, що оцими діточками-віточками, якщо ви не безпосередньо не ставите собі задачу, що у вас будуть якби підтримувати тільки чоловіки або тільки жінки, <laughs> якщо ми говоримо про чоловіків, а хочете самі, то тоді вчіться бути агресивними. А діточки-віточки, як я це кажу, і це теж гарна позиція, вона має місце бути, вони проявляють свою агресію, так, але так, типа, типа її нема. Але це насправді ще більша агресія, ніж пряма така агресія, я прийшла, взяла, ніж я через е, якісь додаткові штуки то беру. У нас з вами є точка А. Вам потрібно далі розбити, що буде А один, А два, і безпосередньо давайте не будемо розтягувати це, що типа, ви щось таке розмите на все життя. Ні, на ці там півроку, на цей рік ви пишете свої кроки. І маєте фокус на ці кроки. Це, знову ж таки, нагадую, це не постійно про це думати, але про це потрібно згадувати, повертатися до цієї ідеї. І простір вам там також допоможе. Наступне – це опора на свою самоцінність. Досить доказувати, що у вас є вона, вона у вас є, і все. І знову ж таки на вдячність. На вдячність собі, простору, всім цим процесам, людям, які вам допомагають. Це також потрібно вміти робити. Що окей, я собі поставила, що я хочу там плюс п'ять там тисяч в місяць, а вийшло плюс дві. Це не значить, що потрібно там все сидіти про це плакати. Будьте вдячні за оці плюс дві, як собі, так і простору. Навчіться цьому, і ви побачите, що гроші почнуть вам відгукуватися. Простір почне вам більше допомагати, щоб гроші до вас приходили.